Всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні рецепт швиденько маринованої цибулі. Використовується багато де, в салатах, ну будь-будь-де. Ми будемо сьогодні використовувати її до шашличку. Я взяв одну цибулину червону, у мене вона 100 грам. Нарізав півкільцями ось так. Трішки перемняв, щоб вона трішечки ледве-ледве пустила сік. Також будемо використовувати на цибулину, ну трішки менше, ніж 100 грам, пів столової ложки оливкової олії, одразу вливаємо сюди її. Також менше половина чайної ложки солі, одна неповна чайна ложка цукру і трішки більше, ніж половина столової ложки, майже повна, виноградного оцту. Ось такий у мене виноградний оцт. Залили це все до цибульки. Ось так. Добре перемішали. Повірте, я впевнений, що вам цей рецепт сподобається. Будь ласка, напишіть в коментарях свій відгук з приводу цього рецепту маринованої цибулі. Перемішали, тепер відставляємо на 15 хвилин. Через 15 хвилин ще раз перемішуємо і знову відставимо на 15 хвилин. І цибуля готова до споживання. Маринована цибуля виходить дійсно дуже смачною, ідеальною для салатів, ідеальною, як в моєму випадку, до шашлику. Я впевнений, що вам цей рецепт сподобається. Дякую за вашу увагу. Якщо це відео було для вас цікавим, друзі, вподобаєчка, підписка на канал, якщо ви ще не підписані, а також коментар для просування цього відео. Дуже дякую і до нових зустрічей.